Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Сьогодні у нас п'ятниця. Заїхав я вчора в Україну. Митницю пройшов нормально. Єдина це була ситуація із-за тих двох ракет, що впали на польській стороні, ну і тих купи ракет, які впали на нашій стороні, то не було світла на кордонах, ні на українському, ні на польському не працювали, кордон не працював в обидві сторони. І через то, скажімо, трохи я затримався, трохи зібралась колейка. До речі, стояв я за бочкою, датчик колейки, скажімо так, став я зразу від неї метрів шість, то на першій, на першій поділці, на другій поділці він бочку не бачив. На третій, на четвертій він почав її бачити. Потім, як я під'їхав ближче до бочки, скажімо, став одне метра три, то взагалі вже він її бачив на всіх, на всіх режимах. Так що по датчику колейки все-таки я залишаюсь при своєму мнении, що він нормальний. То кордон я пройшов нормально, все чітко, оформив всі документи. Їду зараз на Вінницю на вигрузку. І от, скажімо, і не планував я нічого писати, але сталося, скажімо так, два моменти, за які я трошки хвилювався. Перший момент – це зима. Е, я ж вам казав, що я водій європейський. Е, більшість свого часу як водій я взагалі провів в Іспанії. З ожеледицею я стикався, скажімо, ну як стикався, ну це не була, скажімо, така рутина. Рутина, що ти як зима і в тебе ожеледиця, ожеледиця. Скажімо, я з колегами розмовляв, як то відбувається в Україні, вони та нормально. Ну я побачив сьогодні, то нормально. На відрізку від Тернополя до Хмельницького декілька аварій. Тір на боці, когось там витягують, там швидкі, пожарки. Коротше, все як в голлівудських фільмах-катастрофах. Там то валяється, того спасають. Не знаю, з жертвами, без жертв. Ну, аварії такі були смачні. Е, скажімо чесно, по таких слизьких дорогах я ще тіром не їздив. То була просто ковзанка, от просто стекло.
І, і воно взагалі, от Хмельницька область, вона взагалі не посипана була. От зараз я під'їжджаю ближче до Хмельницька, отут щось починається посипано, я вже он хоч їду сімдесят.
Через шість кілометрів дев'ятсот метрів. На кільці третій з'їзд на М тридцять в напрямку Вінниця.
А там, ну просто, просто катастрофа. Не знаю, зараз за Хмельницький виїду, мені здається, буде та сама історія. Ну, кажуть, що в Вінниці краще дивляться за дорогами. Е, Тернопільщина теж порадувала, були дороги більш-менш почищені, більш-менш посипані. Бо там я койде і вісімдесят, і дев'яносто їхав, тобто нормально. Ну, в общем, як мені по рації сказали колеги, братуха, привикнеш. Друга ситуація. В моїй фірмі, яку я нахваляю, яка дійсно є непогана фірма, вона мені подобається. Хотілося, щоб я в п'ятницю зранку потрапив на вигрузку. І якби мені були запропоновані махінації з тахо. Ну, скажімо, не в моєму випадку. Я нагадав своєму експедитору, своєму начальнику, що при оформленні на роботу в мене було дві єдині умови. Це машина з автоматом і соблюдення режиму труда і отдыха. Ну, я категорично відмовився. Скажімо, відкрутив дев'ятку. По максимуму проїхав вчора свій час, відкрутив дев'ятку. Там не, навіть хвилини лишньої не простояв. Зразу стартанув. Ну, мав би я десь приїхати пів десятого, десять. А тут бац, мінус три, сніг, дощ, дорога не чищена, дорога не сипана. І хоч би я до дванадцятої там був при таких розкладах. Чесно кажучи, я не знаю, які чекають на мене последствия того, що я відмовився вставити собі спички в очі і їхати всю ніч до вигрузки. Чесно, я не знаю. Ну, я вам скажу більше. Якщо мені скажуть, що нам такі водії не підходять, я звільнюсь з цієї фірми, бо, скажімо так, у мене два сина, навколо мене теж живі люди, в яких є діти, батьки. Я не хочу нікого вбити, сам вбитися. Тобто я вважаю, що для водія Відпочинок то святе. Ну, чесно кажу, маю дуже велику надію, що до цього не дійде. Бо я, мені ця фірма дуже подобається. Я, скажімо, планую в ній працювати довго. Я навіть не планую повертатися до європейської фірми, бо ця фірма мені дуже подобається. Але ж, скажімо, є принципові позиції, в яких, я вважаю, не може бути якихось відхилень навіть на йоту. Я розумів, зрозумів би, скажімо так, аби там ще, знаєте, мені б не вистачало там півгодини доїхати до тої вигрузки. Ну, це одна справа. А виїхати з кордону, відпрацювати п'ятнадцятигодинну зміну і виїжджати з Рави Руської на Вінницю в ніч, ну, я не знаю, це, це не до мене. Так що, колеги, така ситуація. В наступній серії я вам розповім, чим то все закінчилось. Ну, може, через одну. Бо там є у нас з вами заплановані такі відео, як е, з тим товаришем з Хігельмана. Він обіцяв розказати про гіртеку. Є такий момент ще, як я зв'язався з людиною, яка в Польщі зараз вимушений переселенець, яка шукає роботу. Людина, яка має водійське посвідчення тільки категорії С, і він зараз проходить навчання на категорію Е, тобто С Е, і на чіп, і на дев'яносто п'ятий код. То я буду, думаю, то буде цікава розмова для тих, хто зараз в Європі, або може навіть для тих, хто планує туди після війни податися. Так що я ж кажу, в наступних серіях я розкажу, чим закінчилась ця моя історія з тим, що я впертий і принциповий. Всім пока, гарного дня, ні гвоздів, ні жезлів і не голольодів. Пока-пока.